Наступна моделька у нас на огляді — це пістолет Colt дев'ятнадцять одинадцять Galaxy G тринадцять. Виробник Китай. Та сама G, G тринадцять, тільки з позначкою плюс, що означає кобура. Одразу питання там до пакування. Воно йде зі слюди. Слюда може бути пошкоджена. Якщо пошкоджена, ну, нічого страшного. Це чисто пакування заради безпечної доставки. Звичайна картонка, яка закриває, нічого такого особливого. Тепер по самому пістолету. Повністю метал. Перевіряємо. Із пластику у нас накладки, спусковий гачок, клавіша скидання магазину. Сам магазин у нас також іде пластиковий. Дуло іде нікельоване зовнішнє, внутрішнє у нас іде пластикове. І, в принципі, майже вся внутрянка, поршні, направляючі, йдуть пластикові. Корпус, повторюсь, метал. Стріляє досить гучно, заряджається просто, зручно. Одна із самих, до речі, зручних моделей, от саме кольти, хайкапи, як на мене, це чисто там, я так вважаю, одна із самих зручних в стрільбі. Зменшений цілик мушка, до речі, набагато зручніше прицілюватись. Розмір один в один, вага п'ятсот грамів, використовувати можна страйкбольні, ось такі погані, які йдуть в комплекті, не совітую, алюміній, метал або кераміка. Далі, кобура. Кобура в комплекті пластикова. Пластик не скажу, що прям супер товстий, але я вам так скажу за ту ціну, яку коштує пістолет з кобурою, як доповнення, досить класно. Трошечки люфт невеличкий. Терпимо. Фіксується за скобу. Ну, не скажу, що супер надійно, але просто так не випаде. Далі в комплекті ось така скоба на пояс. Регулюється ось цим бігунком по довжині. Далі буде відео, як ми стріляємо, покажемо, як воно це все там встановлюється, зачеплюється і так далі. Викрутка не дуже зручна. Краще, якщо у вас є окремо, беріть окремо. І шість винтів. Три основних і три запасних на випадок, якщо ви десь загубите. Тепер по кобурі. Як встановити? Перше, защіпку отак відкрили, частину цю від'єднали.
Зняли з пістолету. Ось ви так одягаєте його на ці отвори і в ці отвори закручуєте винти. Я вам так скажу, що щільно воно сидіти не буде. Якщо у вас є якісь проставочки, шайбочки, краще їх сюди поставити, тому що при затягуванні, де вони, звичайних ось цих винтів, воно трошечки буде ходити ось так вперед-назад, якби іграшка іграшка, тому не розраховуйте. Це якби не вогнепальна і не страйкбольна кобура. Тому перейдемо тепер до збірки, встановлення і стрільби з нашого пістолету. Встановлюємо кобуру, защіпку зняли, проділи, закріпили пояс, щоб він нормально сидів, защепили і зафіксували. Є. Тепер пістолет. Магазин витягуємо, заряджаємо. Є. Вставляємо. І, в принципі, ну, ідеально. Сидить ідеально, зручно. Дуже зручно. Тепер робимо стрільбу. Що ж, що можу сказати? Класний. Пістолет класний, зручний, стріляє влучно. Можу рекомендувати для покупки. Посилання буде в описі під цим відео. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, і підписуйтесь на наш канал. Дякую.